Вітаю, друзі! п'яте липня. Вчора Національне антикорупційне бюро України провело обшуки в колишнього міністра оборони України Олексія Резнікова. З'ясувало, що вилучили телефон, вилучили ще якусь інформацію. Одні кажуть, обшуки вчора були, інші кажуть, обшуки були раніше. Третє видання кажуть, що, можливо, були, можливо, не були. Що ж насправді відбувається з Олексієм Резніковим? Обшуки місце мали. Але не подумайте, це не переслідування для того, щоб посадити Резнікова і вивести на чисту воду весь оцей корупційний спрут, який сидить в Мінобороні. Ну, яйця по сімнадцять, фортифікації за вкрадений мільярд, е- снаряди на мільярд, вкрадений, на, вкрадений мільярд на снарядах. Ні. Ні. Україна ж не Росія. Ми ж не можемо повторювати, там замміністра оборони посадили, ми що, будемо копіювати Росію? Ні, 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 ні в якому разі. Ну і взагалі, ніякої відмашки української влади на переслідування Олексія Резнікова немає, не було і бути в перспективі від цієї зеленої влади не може. Він їхній. Плот от плоті, кров від крові, зелененька кров корупційна тече в їхніх жилах. Він людина Андрія Єрмака, регента України. Як же його можна під... Ви скажете, ну обшуки ж були, що ти верзеш? Були. І проводили їх НАБУ. А НАБУ не повністю підконтрольне Банковій. На НАБУ найбільший вплив має Держдеп США, тому що він НАБУ створене Держдепом і утримується Держдепом. Правильно ви зрозуміли, бабки їм платять звідти. Ви скажете, така... Невже почалося? Невже Трамп вирішив взяти за оці Фаберже по сімнадцять гривень Льошку Резнікова? Невже в нього знайшли ці Фаберже під час обшуку? Ні-ні-ні, заспокойтесь. Держдеп так далеко не думає.
У них інша комбінація. Всі оці кейси з розкраденими коштами, з мільярдами вкраденими на фортифікаціях, на снарядах, на яйцях, на всьому, все це давно є в адміністрації Трампа. І вони давно вже могли брати за Фаберже цих зелених гнид. Але, але використовують вони це для іншого, для шантажа. Так і обшуки в Резнікова. Обшуки НАБУ в Резнікова – це за Фаберже Андрія Єрмака. Для чого? Ха. Для того, щоб примусити готуватись, іти на мирні перемовини з Російською Федерацією і підписувати меморандум про мир з Російською Федерацією. Ось за які Фаберже беруть американці, бере адміністрація Трампа, регента України, для того, щоб далі грати в чотири руки з Путіним, як це робить Дональд Трамп. Примус до миру. Примус до миру ударами по Україні з боку Російської Федерації. Примус до миру з боку американської адміністрації припинення постачання зброї і ракет для П П О. Примус до миру з боку адміністрації Трампа, коли беруть за яєла, Фабержела, зелених гнид, таких як міністри оборони, я думаю, і нинішнього при необхідності візьмуть, тим паче в нього вся родина в США. І примушують повзти, тримають, стискають Фаберже в руках і примушують повзти в Стамбул. Примус до миру. Чим він гірший від самостійного шляху до миру? Якщо зараз би при владі були адекватні люди, бо з Зеленським говорити ніхто не хоче, всі його вважають кидаловом, от всі, в Америці, в Європі, в, ну, про Росію мовчу.
Нормальна адміністрація. Іти до Трампа, говорити: Дональд, окей, давай разом іти на переговори з Путіним, давай домовлятися, лінія фронту, лінія розмежування, зупиняємо і так далі. Все інше – це предмет перемовин, предмет мирної угоди. Звичайно, вона не буде кращою, ніж вона була в Стамбулі. Вона буде гіршою, це зрозуміло, очевидно. Бо росіяни мають успіх на землі. І мають успіх на землі кожен день. Кожен день Deep State каже, скільки квадратних кілометрів захопили росіяни, скільки населених пунктів. Сьогодні три, наприклад. Тому самостійний хід зрозумілий. А є примус. А примус до миру, до мирних переговорів, це практично вже примус до капітуляції, бо там буде на умовах Російської Федерації. І там уже нас розіграють по повній і розкладуть по повній. До чого це я? До того, що корупція в Україні нинішня, в військовий час, це мародерство, вона вбиває, вбиває наших воїнів, вбиває мотивацію українського народу, вбиває міжнародні можливості і дає змогу міжнародним гравцям, які надавали Україні допомогу, брати за яєла, за Фаберже зелених гнид, керівників країни, військово-політичне керівництво і так далі, і так далі. Яким шляхом це все закінчиться? Чим швидше Україна позбудеться Зеленського і зелених гнид, тим швидше буде мир. І не просто мир. Тим швидше зупиниться війна, тим швидше дипломатичним шляхом буде вирішено цей воєнний конфлікт. Тим більше ми, Україна, збережемо території, ми, українці, збережемо життів наших воїнів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.